Що там, Мія? Що там таке? Ти хочеш порвати нам тут все? Що ти робиш? Мія, от скажена кішка. Хочеш ту сітку порвати? Що ти робиш? Дивись, гризе її, просто гризе. Мія, що це таке? А я сошла с ума. <laughs> Та, Мія, чи що? Мія, що ти робиш? Я не знаю.
Может, ухо у нее что-то залезло или еще что.
Не знаю, щось вона об сітку цю все. Подобається тобі тут запахи чи що? Гля, і кусає її, нос туди.